Як перетворити сонячний вхід цього інвертора, практично будь-якого, так, трифазного, однофазного, у вхід для вітряка? Це робиться отут, коли в Advanced Function заходите і в пункті номер два, там де Set два, у вас має бути D C один для Wind Turbine або D C два для Wind Turbine. Тицяєте галочку, тоді можна задати параметри кривої, ті, які потрібні. Тільки тут є особливість. Якщо у вас трифазний інвертор, ваш вітряк має бути на триста вісімдесят вольт. Якщо ваш інвертор однофазник, ваш вітряк має бути на двісті двадцять двісті сорок. Значить, які мінімальні значення можна задати? Зараз перевіримо. Я зніму ці всі моменти і подивимося. Опс, не тут. Advanced раз. Що можна, з який мінімум можна задати? З п'ятдесяти вольт. Який максимум, відповідно, от кручу максимальну величину, чотириста вісімдесят. Більше як чотириста вісімдесят, і тут можна задати відповідні ампери. Ну, грайтесь, грайтесь, пробуйте. Але там є ще один нюанс. Має бути спецконтролер. Без спеціального on-grid контролера так робити, підключати вітряк дуже небажано, якщо не хочете, щоб ваш Deye згорів.